Коли влада починає боротися з журналістами, вона перестає бути демократичною. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі вісімнадцяте січня, четвер. Отже, програма «Нечистий четверг». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам сподобається. І ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте. І хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Сьогодні я хотів би поговорити в програмі «Нечистий четверг» про свободу слова в Україні. Це питання е, знову стало на порядку денному після от тої ситуації, інформації щодо стеження за журналістами, щодо залякування журналіста. І слід зазначити, що питання свободи слова, воно дуже-дуже чутливе для наших західних партнерів. Я би навіть сказав, навіть дуже чутливе. І в цій ситуації все, що зараз відбувається, воно безумовно не допомагає Україні, воно тільки шкодить Україні і її репутацію та іміджу. І питання свободи слова, воно, ну, напевне, дуже гостро встало в порядку денному і України, наших партнерів, коли був створений так званий телемарафон «Єдині новини». Ще у вересні дві тисячі двадцять другого року тодішня посол Німеччини Анка Фельдгузен говорила про те, що є непублічна реакція Європейського Союзу, так, послів Європейського Союзу, про те, що необхідно відходити від такого формату телемарафону для того, щоб у глядачів був вибір. Але, безумовно, влада не реагувала, вона і не реагує до цього часу. Ми бачимо, що цей телемарафон існує, з бюджету на нього виділяються великі гроші, і фактично певною мірою фінансуються телеканали олігархів, бо вони є лояльні до влади, і там тільки все позитивне про владу і нічого іншого. І питання свободи слова також було і у звіті Європейської комісії, так, напередодні того, коли приймалося рішення щодо початку переговорів вступу України в Європейський Союз. Там також говорилося про необхідність відновлення плю-, такого медійного, плюралістичного медіаландшафту. І знову ніякої по великому рахунку реакції. Так, формально був прийнятий закон про медіа. До речі, він був поданий в Верховну Раду у липні дві тисячі двадцятого року, а підписаний президентом Володимиром Зеленським двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Тобто ми бачимо, що ну, влада, м'яко кажучи, не дуже спішила з прийняттям цього закону, тим більше там були такі цікаві різні моменти на початку, що було дуже багато критики, зауважень не тільки в Україні, але і за меж України стосовно цього законопроекту. Як би там не було, окей, закон прийняли, ніби все мало бути нормально, але знову ж, сутність влади пізнається не за заявами, гарними словами, так, а за конкретними діями. Ну і дії ми бачимо, що не дуже-не дуже, бо насправді в тому звіті Європейської комісії також згадувалося про створення навесні дві тисячі двадцять другого оцього телемарафону «Єдині новини» і відключення від цифрового телебачення трьох телеканалів. Зараз ситуація, ну, на мою думку, дуже для нас така знакова. Це як лакмусовий папір. От всі ці події. Це, в принципі, все до цього йшло, бо був певний період, так, на початку війни, можливо, там, ну, мінімум перші півроку, коли ніхто в Україні навіть, ну, не натякав на якісь там неправильні дії влади. Було таке якесь табу. Воно фактично було неформальне, але всі розуміли, що цього робити не потрібно. І що сталося? А влада вирішила, що вона може робити все, що завгодно. Ми пам'ятаємо всі ці корупційні скандали, які фактично і корупційні скандали стали причиною того, що влада почала дуже нервово реагувати. Всі пам'ятають так інформацію про те, що там на зустрічі президента Зеленського з представниками медіа він так ніби не публічно говорив про те, що поки війна, не варто нічого писати, про корупцію треба повідомляти, бо там номер телефону, якщо ми не зреагуємо, тоді ніби типу, так можете написати, хотіли би журналісти, щоб от була така заява, якщо не писати. Але виявляється, просто не пишіть. Хоча, знову ж повторюсь, журналісти ще були готові не писати зразу про факти, так, щоб їх публічно не озвучувати, якщо б була, ну, можливість до когось зателефонувати, і щоб ситуація була вирішена не публічно. Але президент цього не сказав, і він просто, ну, ніби попросив, щоб взагалі про корупцію у владі не згадувалося. Він не сказав, що ми не будемо займатися корупцією, я все зроблю для того, щоб корупції у владі не було, а просив журналістів, щоб вони про це не писали і не розслідували. Ну, бачите, журналісти не дуже до цього дослухалися, розслідування продовжились і продовжуються, і це, безумовно, не подобається. Тобто влада не приймає рішення, щоб не було корупції, тобто боротися з нею реально, бо по великому рахунку якраз саме про це зараз йде мова, там, ну і про інші зашквари. А вона хоче, щоб про це не говорили. І вся ця ситуація, вона безумовно не безслідно десь там зникає у інформаційному просторі України. Всі посольства, які в Україні, в першу чергу Європейського Союзу, США і взагалі країн джі сім, всі вони все це добре бачать, читають і роблять якісь висновки, які точно, ще раз хочу повторитися, не допомагають Україні, тільки шкодять. Вже іноземні засоби масової інформації відреагували. Сьогодні зранку про це написала британська газета The Telegraph. Ну, там про заяву Зеленського, що ніби не може ніяке бути переслідувань журналістів, але вона там згадала і про стеження, і про залякування. Ну, вже, скажімо так, початок є. Дуже хотілося, щоб інші засоби масової інформації про це не згадували, але я думаю, що будуть згадувати. І коли там ніби було доручено, щоб Служба безпеки України почала займатися цим питанням, ну, давайте будемо реалістами. Ну, дуже важко зараз уявити, щоб хтось там якусь свою самодіяльність почав, в лапках. Самодіяльність, так, щоб це влада не контролювала. Бо якщо це так, ну тоді, можливо, хтось хоче дискредитувати владу, і в першу чергу президента України Володимира Зеленського. Тому питання в тому, будуть чи не будуть знайдені ті, хто це все робив і понесуть відповідальність, зараз для влади питання номер один. Бо якщо дійсно хтось, можна уявити собі, так, що хтось хоче підставити е, українську чинну владу, хтось хоче підставити президента, бо ще раз повторюсь, питання свободи слова, воно дуже чутливо для наших партнерів. Тоді розслідування має бути дуже швидке, неупереджене і публічне. І відповідальні мають бути названі всі і покарані. Але, на жаль, більшість, особливо із медіаспільноти, так, от вони, ну, впевнені в тому, що все, за всім цим стоїть чинна влада, представники чинної влади. І це не дуже добре не тільки для влади, але це насправді не добре і для країни. Тому публічність цієї ситуації, вона необхідна, про неї необхідно і потрібно згадувати до того моменту, поки влада не зрозуміє, чи представники окремі влади, що боротися з журналістами – це в першу чергу шкодити собі. А краще за все просто не займайтеся тими речами, про які пишуть журналісти, просто виконуйте свої функціональні обов'язки, а тим більше зараз під час війни не займайтеся корупцією, фактично мародерством і іншими непотрібними речами, і ніхто не буде про вас писати те, що вам не подобається. У будь-якому випадку, незважаючи ні на що і ні на кого, Україна з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Все буде Україна!